Пан Олександр Харченко, директор Центру досліджень енергетики, що дуже важливо напередодні зимового періоду. Доброго здоров'я, пане Олександре, дякую, що доєднуєтесь до нас.
Доброго вечора.
Я буду вас питати, принаймні перше питання будуть уточнюючі, чи я правильно розумію і, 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 і чи правильно розуміють глядачі відповідно, що відбувається з європейською енергетикою. Деякі експерти кажуть, що насправді і Словаччина, і Угорщина, яка отри... які отримують російську нафту, російські енергоносії в широкому розумінні, так чи інакше, чи газ, чи нафту, чи те і інше, що це просто дуже проста спекуляція, що вони отримують її дешевше за домовленістю з Путіним, ніж на ринку вона коштує в Європі, і цю різницю ці країни кладуть собі в кишеню, продаючи а автоматично цю, цю ж нафту, цей же газ, цей же енергоносії потім на європейський ринок і мають оцю маржу. Може, якась частина цієї маржі йде безпосередньо в кишені прем'єр-міністрів чи якихось міністрів, але це точно поповнення бюджету цих країн. Наскільки це правда? Наскільки можна вірити в те, що це не... І чому я це питаю? Тому що ніби Трамп тисне на Угорщину, ніби Орбан друг Трампа, Трамп каже Орбану давай припиняй, а Орбан каже не припиню. І тоді виникає дуже проста історія, він не припинить, тому що це просто вигідно, це йому дарують сотні мільйонів доларів, якщо, чи євро, якщо не йому безпосередньо в кишеню, але безпосередньо в кишеню бюджету Угорської Республіки.
Ви абсолютно справедливо описали те, що зараз відбувається. Для того, щоб отримувати нафту з ринку, немає жодних технічних перешкод ні для Угорщини, ні для дочірнього угорського нафтопереробного кабінету заводу в Словаччині, тому що заводом в Словаччині, власне, теж володіє угорська державна компанія МОЛ. Є, як каже президент Трамп, чудовий нафтогін, який веде з Адріатики через Хорватію в Угорщину, Словаччину і далі в Австрію. Його потужність достатня, щоб забезпечити і ці два заводи, і ще мати резервне постачання в Австрію. Тому технічно для того, щоб відмовитись від е, нафти з Московії, у Угорщини і Словаччини проблем жодних немає.
Ще одне питання. Які, яка вирогідність, ну ми, ви це знаєте, я для глядачів роз'ясню, Сполучені Штати тиснуть на Індію, просять чи наказують, чи вимагають, щоб індуси припинили купівлю нафти російської. І ніби тепер є лист від Індії до Сполучених Штатів, що якщо ви нам дозволите, ми припинимо купівлю російської нафти, якщо ви нам дозволите замінити її іранською нафтою. І це все на тлі того, що будуть поновлені, ем, е, поновлені вплив європейців і американців, і будуть знов посилені санкції проти Ірану, які, які забороняють серед іншого постачання за кордон нафти. Оця складна ситуація. Може піти е, Трамп і Сполучені Штати сказати: окей, купуйте краще у Ірану, ми дамо якусь можливість Ірану на невелику кількість нафти і не купуйте у Росії. Оця вся схема як може розвиватися сама по собі?
Ну, я дуже далекий від того, щоб намагатися передбачити, що саме президент Трамп і його адміністрація можуть вирішити в такій ситуації. Єдине, що зрозуміло, що Індія не хоче відмовлятися від тих переваг, які дає їй дешева нафта. Індія зараз, по суті, величезний хаб, який переробляє нафту і продає далі по світу, в тому числі в Європу, в тому числі до останнього часу в Україну. Зараз в Україну вже заборонили ввоз нафтопродуктів, які вироблені в Індії з московицьких, з московицької нафти, по суті. Тому, безумовно, Індія не відмовиться просто так від надприбутків, які вона має через цю нафтопереробку.
А чи правда, я дивився, спеціально хотів все ж таки там себе в чомусь переконати, що російська нафта на індійському ринку – це приблизно чотири відсотки. Тобто це насправді не так важко замінити якоюсь іншою нафтою, якщо це правда, якщо правильні цифри знайшов. Якщо взяти всю нафту, яка от, яку має Індія, то Росія в цій всій нафті чотири відсотки. Чи я помиляюсь?
А ви знаєте, чотири відсотки це було до того, як під час вже війни Індія сильно розширила імпорт, бо здешевшала для них нафта з Московії, і, відповідно, вони досить суттєво розширили цей імпорт. Але одночасно ви абсолютно праві в тому, що замінити цю нафту з точки зору обсягів для Індії немає проблеми. Вони технічно все одно закуповують нафту через морські шляхи, і, відповідно, що Близький Схід, що Америка, що Венесуела, чи будь-який інший постачальник зможе легко замінити ці обсяги або мікс різних постачальників, бо зможуть досить швидко і без жодних технічних проблем, щонайменше, замінити ці обсяги в Індії.
Тепер про Росію, безперечно. От дивіться, ми бачимо дуже велику контроверсію. Це ой, нічого, санкції не діють, це, це не працює, тіньовий, тіньовий флот везе нафту, це так, це все. З іншого боку, така поступовість, це таке враження, що цей зашморг, тобто в Європі, в Америці садисти, вони не просто хочуть вбити негайно, вони хочуть так, щоб трошечки Росія по, по, якісь муки пережила. Що ви скажете, оцей дев'ятнадцятий пакет, оце, оця поступовість, вона все ж таки впливає на Росію? Плюс українська зброя, яка літає там і, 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 і вибухають після цього нафтові потужності. Мені розповідають спеціалісти, кажуть, що Україна робить помилку, треба отуди в Усть-Луг, Ленінград, саме там, де нафта потрапляє в ці танкери, отуди треба стріляти, тому що тоді взагалі дійсно вони не можуть продати за кордон і, відповідно, не можуть заробити на цьому. От. Наскільки це все дається в знаки? Назовні ніби дається, ми бачимо просто черги на заправках російських, але ми поки не бачимо, що це, це ще не настав принцип доміно, ще тільки заправки ми бачимо, але все решта ніби працює. Що скажете?
Давайте тут кілька питань, тому давайте розпочнемо з санкцій. Я, на жаль, не великий фанат результативності санкцій, запроваджених Європейським Союзом. А вони неефективні просто тому, що за їх виконанням ніхто не слідкує. Тобто проблема багатьох речей в Європейському Союзі, що вони от прийняли санкції, і ніби ці санкції самі собою мають виконатись. Немає жодного органу чи жодної е, якоїсь інспекції, яка б слідкувала за виконанням цих санкцій. А коли вони намагались хоч в якихось епізодах почати відслідковувати е, танкери, які проходили, власне, повз європейські береги з абсолютно е, фейковими документами, то останній випадок привів до того, що над ними пролетів російський військовий літак, і вони відпустили танкер, який точно йшов з підробленими документами, і по тому навіть не намагаються їх затримувати. Тому, на жаль, ефективність санкцій щодо московицького танкерного флоту, який перевозить нафту, ну, вкрай низька, вкрай низька. Результатів вони не сягають, і скільки б там не було пакетів, результати вони великі не показують. Українські удари дають результати, і точно розраховані і в часі, і в просторі удари вже призвели дійсно у двадцяти регіонах так званої федерації до певного дефіциту високооктанових нафтопродуктів. Я погоджуюсь з думкою, що бити по Усть-Лугу дуже ефективно, але не просто. І є великий набор е, різних точок, удари удари по яких приносять велику користь Україні. Це і сам, і сама нафтопереробка, і транспортування нафти, і останні удари по нафтотерміналам в Туапсе, наприклад, ну тут не підтримати неможливо. Себто обмежуючи з одного боку здатність Московії переробляти нафту, а з іншого боку, завдаючи ударів по їх експортних потужностях, от в комплексі це призводить до того, що вони, вони вже втрачають сотні мільйонів. Сотні мільйонів втрачають від наших ударів, а втрати від того, що вони не змогли експортувати, вже перевалили точно за півтора-два мільярди. Там досить важко деякі моменти оцінити, але це мінімальні цифри, про які можна стверджувати напевно. Тому я більше за ефективність українських санкцій. Я певен, що ті санкції, які сили безпілотних систем ГУР, ес бе у реалізують, вони значно більш ефективні, ніж, на жаль, будь-які європейські, ну, такі публічні заяви про санкціонування.
Пане Олександре, ще одне питання, таке, знаєте, фізичне, я би сказав. От данські протоки, Каттегат і Скагерак, наскільки я пам'ятаю, вони називаються, а їх фізично важко перекрити. Тобто це для данців це таке, ой, от воно пливе, а треба... Чи це така просто раз і перекрили? Чи це неможливо так зробити отак?
Пане Павло, перекрити їх елементарно, але це пряме військове зіткнення з москалями. Неодноразово московити заявляли в різних формах, що в разі, якщо Балтика буде перекрита для руху їх танкерів, навіть якщо це перекриття буде там абсолютно легальним, а воно легальне, тому що вони підробляють документи і на страховки, і на екологічні норми, і на багато інших речей. Але неодноразово московити в різних формах показують, що якщо ви спробуєте затримувати наші танкери, ми будемо вас атакувати. І цього, на жаль, достатньо, щоб всі балтійські країни боялися щось реально робити.
Ні, я би теж боявся, знаєте, якби я був жителем Швеції. Скажіть, будь ласка, а оця історія з Китаєм, я не є прибічник тої, то, тих, тих слів багатьох експертів, які кажуть, що там така дружба, така торгівля, так все йде, такий величезний розвиток. Я цього, чесно кажучи, не бачу. А чи бачите ви, оце дійсно може бути оцей Сахалін три чи півні, цей Потік два? Я просто не можу собі уявити, знаючи, бачачи карту, я не великий фахівець, але коли я дивлюсь на карту Російської Федерації, кількість різноманітних мереж, залізниць, трубопроводів на європейській частині, а потім я починаю дивитися на азійську частину, Далекий Схід, Східний Сибір і так далі, і там нема, там нема де запхати, це, цей БАМ один там стоїть.
І, і, і одна гілка, значить, оцього, цього там газогону чи, чи нафтогону. І я дивлюсь і думаю, як би навіть Китай захотів, з такими можливостями Росія не зможе розширюватися і заробляти великі гроші. Тим більше, я не знаю, чи платить вже Китай за російську нафту хоч щось, або хоч щось в доларах, чи все ще в юанях. Тобто, наскільки ці, ця спорідненість, ця, ця дружба має економічний ефект для Росії? Будь ласка.
Ну, ви знаєте, тут е, чи дружить свиня з виробником ковбаси? Ну, от це така саме дружба. Китай вичавлює все, що можливо.
Зважаючи, у кого спитати. Якщо спитати у свині, він, вона буде сказати: ні, ні, я не дружу. А якщо спитати у виробника, скаже: ні, ні, це мій бли... найближчий товариш.
Ну, от так, так воно і є. Китай вичавлює максимум всього, що може вичавити з Московії. В нафті, ну, які розрахунки в доларах? Давно там немає жодних розрахунків в доларах, в кращому випадку юані, а десь вже просто бартер. Ціни, вони просто викручують руки московитам, розуміючи, що тим нема, нема куди подітися. Ті самі газогони, там це вже навіть не викручують руки, а прибивають гвістками до дошок. Будуйте за свої гроші, де ви візьмете двадцять вісім мільярдів, нам все одно. Якщо добудуєте, ми так і бути подумаємо, чи купляти у вас газ. І ця багаторічна дискусія про це між ем, московитами і Китаєм іде вже двадцять років. Ситуація нікуди не просувається. Китай займає стабільну позицію. Хочете ще один газогон? Та побудуйте. Ми нічого не заплатимо, а коли побудуєте, а він вам коштуватиме мільярдів двадцять вісім тридцять п'ять, і не юані, а доларів, тоді ми подумаємо, за якою ціною ми будемо готові придбати у вас якусь кількість газу. У Китая дуже потужна позиція, він абсолютно диверсифікований з точки зору енергоносіїв і газу, і нафти, плюс розбудовує власну доволі потужну енергетику і е, абсолютно використовує своє положення сьогодні для того, щоб максимум ресурсу з Московії вичавити. І це продовжується, і безумовно, це, от знаєте, дійсно дружба свині і е, виробника ковбас, який просто дивиться, як е, все, що йому необхідно, приходить саме і дуже дешево.
Оця нова стеля цінова, сорок сім і шість десятих, наскільки я пам'ятаю, доларів за барель, воно якось вплине, може вплинути. Може не сьогодні, але, знаєте, я знов-таки повторю, повторюся, що я завжди вважав, що Захід такий дуже, не такий, як наш Еней був парубок моторний, такий антимоторний захід, і не Еней, і не, не моторний. Але тим не менш, воно поступово, такий зашморг по міліметру, по, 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 може, може, по мікрону, але дається в знаки. Оцей черговий варіант опустити ціну, цю стелю цінову на нафту до сорока семи, це якось вплине, бо, як я дивлюсь, я не фахівець, але так роблю вигляд, що я щось розумію, сорок сім – це замало для росіян.
Тут проблема в тому, щоб якимось чином контролювався цей поріг, тому що, ну, на жаль, повторюся, всі ці санкції не контролюються у виконанні. Відповідно, їх дуже легко обходити. І найголовніша санкція, яка відбувається, якщо прибрати наші сили безпілотних систем, це санкція ціна на ринку. І коли ціна на ринку на американську нафту, на нафту з Ближнього Сходу є на рівні шістдесят шістдесят п'ять доларів за барель, то це означає, що московити отримують менше, ніж п'ятдесят чистими доларів за барель з урахуванням всіх проблем, які вони мають вирішити в процесі продажу. І це значно нижче, це десь на двадцять відсотків нижче, ніж вони заклали собі в бюджет. І вони вже мають шалені проблеми з наповненням бюджету саме через нестачу нафтових доходів. Але повторюся, що тут більше грає позиція ОПЕК, яка збільшує видобуток і знижує ціни на нафту. І це, ну, найкраща цінова стеля, яка, в принципі, існує. На жаль, санкційні стелі не дуже працюють.
Але дивіться, це останнє питання, у нас буквально одна хвилина. Пане Олександре, от я купую нафту у росіян, і мені кажуть, я готовий тобі продати за п'ятдесят, окей, за шістдесят, за п'ятдесят п'ять, прекрасно, диви. А я ж можу на цьому спекулювати. Я кажу, ні-ні, у мене сорок сім. Якщо ти мені за сорок п'ять продасиш, я тоді куп-. Тобто це дає карти е, покупцям, які можуть сказати, я, я не можу, я от там, там можу купити, а тут мені погано, вибач, давай опускай ще більше. Правильно я розумію?
Ну, на жаль, ви правильно розумієте, але одночасно є і схема обходу, бо вони по документах оформ-, оформлюють не нижче цінової стелі, потім починають торгуватися за три-чотири долари зверху, але, безумовно, сам факт психологічного впливу тут є, і він теж працює, це правда.
Дякую дуже. Олександр Харченко, директор Центру досліджень енергетики. Це дуже важливо для нас. Чому? Тому що всі абсолютно без винятку, навіть проросійські, про Z економісти і фінансисти кажуть, що це залишається єдине джерело в російських доходів, на які ведеться війна, це нафта.
І тепер піднімаються ці, ці, піднімаються податки в Росії і так далі, і тому подібне. Це, як тепер кажуть, нова нефть. Тобто росіяни, русские люди – це нова нефть. Інших джерел постачання грошей в Російській Федерації нема.